Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І тут у нас зараз буде відбуватись тароскоп, тобто прогноз на це літо 2024 року для стрільців. Будемо дивитись і загальні енергії, тенденції, і по сферах головних життєвих, тобто особисте приватне життя і матеріальне, фінанси. Спочатку подивимось загальні енергії, тенденції, такі спільні для всіх і для всього на оракулі українського роду, і далі будемо на Таро Слава Україні доповнювати. В яких енергіях пройде для вас це літо? Нагадую, що, по-перше, терміни трохи плавають, може вже зараз почати відбуватись, може трохи відсунутись, бо це все ж таки таро, просторова система. Ну і що це загальний розклад, може програтись не для всіх, але щось обов'язково матиме значення. Тому зберігайте собі відео, щоб ви могли ще впродовж літа передивитись, якщо вам зрезонує. Бо частина інформації все одно пролетить повз і не запам'ятається, не засвоїться. <clears throat> Загальні енергії цього літа для вас, стрільці. Голова роду, вийшла карта оракулу. Слухай старих, чужого розуму наберешся. Угу. Така от прям родова тема тут пішла, в когось тут дійсно будуть прям родові пропрацювання, проробітки, да? <clears throat> В когось буде зав'язано дуже багато на батьках, на родині, на сім'ї, саме на старшому поколінні. Ну, коротше, тут дуже важливий досвід, який має відношення до вашого роду і родових програм, а можливо й до всього українського роду, якщо ви дуже сильно втягнуті, да, у війну, у все, що відбувається. Щось тут дуже важливо, от прям якісь такі ключові життєві події можуть притягнутися на це літо у вас. От. Якось так. Ну, давайте уточнимо на таро, що це означає. Ну, в цілому таке літо для важливого досвіду життєвого, для вашої душі, для вашої особистості. І так, звісно, це не той період, коли можна дозволити собі діяти спонтанно, необдумано, робити з плеча. Тобто краще тут в будь-якій незрозумілій ситуації буде скористуватись вже існуючим досвідом, да, тих, хто був до вас. Давайте уточнимо, чого це буде стосуватися. Ой, слухайте, не люблю каркати, це, звісно, не для всіх програється, але хтось тут буквально буде проводжати в останню путь, можливо, родичів. Ну, нехай не програється, я таких передбачень зазвичай не роблю, але якось тут не знаю. Або вже покійні члени роду будуть з вами виходити на зв'язок. Слухайте, тут така містика пішла. Ну, для мене стрільці знак сам по собі дуже містичний, от прям містичний. І їх багато серед езотериків, і це завжди цікаві езотерики такі. От. Щось тут прям містика пов'язана з родом, з пращурами, щось таке йде важливе, важливе. Будьте уважні до всього і прям рефлексуйте. Вам дуже важливо цього літа рефлексувати, копати глибше, да, в чому сенс тут от такий глибокий.
Можливо, і за род будете щось відпрацьовувати, ну, якось так. Ну, смерть, вона не читається ж буквально як фізична смерть. Ну, дуже рідко, дуже рідко. Просто щось от важливе, глобальне, масштабне показую для вас. Ладно, порада загальна на все літо спочатку загальна. Ну да, не діяти імпульсивно, не діяти необдумано, тримати себе в руках, тримати в руках особливо гнів та агресію. От якось так. І ще тут є такий момент, саме в цій колоді, це ж Таро Слава Україні, тут зображено на лицарі мечів Михайла Булгакова. І він тут показаний стороною зрадника, бо він же реалізувався як російський письменник, да, радянський, і він не дуже гарно транслював всякі речі про Україну. Ну, тобто він вважається типу як зрадником. І навіть той в «Мастері і Маргариті», отой дядечко з Києва, як його показали, меркантильним, який по цю жилплощадь одразу примчався. Да? Ну, коротше, тобто, вас тут закликають бути вірними своїм ідеям, своєму роду, не зраджувати себе і не зраджувати покоління до себе. Ну, щось таке тут глобальне. Ви можете бути тут навіть в історичній події втягнутими. Вибачаю, що так, ну зараз по сферах життєвих подивимось, буде конкретніше, бо якось це все дуже абстрактно. Так, приватне особисте життя. Тут загалом про все приватне життя, не тільки про любовне. От тут така підтримка пішла, відчуєте себе своїм серед своїх, от прямо буквально. І вас тут будуть направляти. Коротше, у вас приватне життя перемішане з оцим. Може, ви дійсно, я не знаю, знаходитеся в родині побратимів, да, в армії там і так далі, от щось таке. Але тут буде злагоджено все, комфортно, взаємопідтримка така шалена тут пішла. І прям свою автентичність, самобутність більше відчуєте. Порада в приватному житті. Ну, вам і радять якраз взаємодіяти, щоб був постійний енергообмін, постійна взаємопідтримка, ви підставили плече, вам підставлять плече. От прям тут партнерство, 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 таке в широкому, да, сенсі. Щось тут про любов мені нічого не виходить, про <laughs> стосунки, кохання. Тут більше така дружня тема, тема своїх, тема, не знаю, споріднених душ навіть. Ну, тут якось так, якісь особливі люди будуть вас оточувати, і вам дійсно треба з ними активно взаємодіяти. Добре, сфера фінансів, матеріального, роботи. Покращиться, зміниться, будуть знайдені нові рішення, які раніше не вдавалося знайти. Ну, теж буду казати глобально, бо у вас багато, всі ви різні, не буду тут конкретних робити припущень <laughs> щодо роботи. Просто скажу, що відкриються нові шляхи, знайдуться нові рішення і якось вдасться просунутися вище, краще, далі. <laughs> Ну, якось так. Тут прям, слухайте, тут ще й на дні туз жезлів, тут тотальне відкриття шляхів, причому одразу в декількох напрямках, чи що, тут прям і натхнення буде, і можливості, і якось все буде швидко виходити, швидко рухатись, легко фінанси до вас поступати, ну, якось тут добре. Ну і давайте пораду щодо фінансів.
Вам радять хоча б частину того, що ви отримуєте, спрямувати на покращення свого внутрішнього простору і взагалі на підвищення якості життя. Тобто є можливість, є сенс вкласти в квартиру, в будинок, в гардероб, я не знаю, в прикраси, щось більше собі дозволити дати. Отут якось про комфорт і покращення рівня життя. Тобто гроші ж можна по-різному витрачати, да? Можна багато забагато роздавати, можна там витрачати на, не знаю, інтелектуальне щось. А вам радять от витрачатись на конкретні речі для комфорту і рівня життя, от які можна потрогати, на якісь реальні речі, які ви там раніше собі не дозволяли, бо тут можливості точно будуть більші цього літа. Ну, або в найгіршому варіанті не прямо одразу цього літа, а через це літо ви прийдете, да, до цього покращення життя, нового рівня і більших можливостей. Але не забувайте дійсно витрачати на себе. <laughs> Така порада. Отак, нехай програється максимально конструктивно, <clears throat> в найкращому вигляді для вас. В принципі, картина непогана і дуже цікава, а я буду вдячна за ваші реакції, активність, вподобайки, коментарі і, звісно, за зворотний зв'язок, коли буде що сказати. На тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.